Нам не треба ні дрони, нам не треба ні машини, нам просто треба іконки і, блін, і Бог. Ми виходимо з пацанами, молимося, типу, і йдемо тоді в бій. Іконка на грудь, і все, і пішли. Вовки да Вінчі це ж як стая. Кажу, скид з дрона, самодільна граната. А, поняв? Ми ж ну, всі за, не за гроші йшли воювати. Коли почалась повномасштабка, от я собі поставив тоді за ціль, якщо я п'ять життів врятую, моє заберу, значить я вже не, не зря прожив. Забрати життя може кожен, а от, блін, врятувати і подарувати, ну, одиниці, правильно? Ми ж далі все одно боремося, типу. Як казали, блін, бор, борітеся, да й поборете. Друга світова війна теж починалась з Польщі. Так що, може, третя починається з нас, це треба теж задуматися. Всі от думали, знаєте, типу, що війна, що все, от завтра, як ви там кажете, Арестович казав, ну Арестович це по факту актер, якому що, блін, говорять, він те й буде говорити. Тобто це людина, яка була там тридцять разів за лінією фронту, типу, що вона там робила, чи вона десь там на переговори їздила, ну, знаєте, її послухать, він там і пілот, і, блін, і ще щось там не буде вже там це. Ну, дивіться, всі були налаштовані на, як кажуть, стометровку. А от, ну, наш ворог був налаштований на марафон. Якщо розібрати нашу історію, вона, коли ми тільки стали незалежною країною, вона зразу почала, почала з нами воювати, тільки не воювала відкрито. Тобто і от на даному етапі, типу, вони йдуть по плану, а ми стараємося просто той план ламати. І от триматися. Знаєте, всі, типу, країни, типу, кажуть, да, ви красавчики, тримайтеся, вся, ну, вся історія, яку вони там дають зброю і тому подібне. Ну, Друга світова війна теж починалась з Польщі. Так що, може, третя починається з нас. Це треба теж задуматися. Дивіться, давайте розберемо так з повномасштабної, чого люди всі так сплотилися, допомагали одне одному. Це був страх. Люди не знали, що робити, куди їм діватися. Вони думали, що зараз їх додому виб'ють двері, зайдуть і повбивають всіх. От це була вся мотивація людей, бо вони боялись. Були мотивовані люди, там, які зараз на фронті, або вже які мертві, або там, ну, поранені. Тобто, ну, вони пішли захищати, тобто, і тому подібне. А всі остальні люди, які от допомагали, остались там одиниці, я не буду про всіх говорити, ну, може, відсотків п'ять, які до, до, ну, до цієї пори волонтерять, допомагають і тому подібне. Порозуміють, що, ну, сьогодні ми там, завтра може бути любий з нас там. Тобто і так само треба допомагати. Бо це ж, ну, ладно, там, якщо брати, знаєте, всі кажуть, там, влада краде, корупція і тому подібне. Ну, ми ж вже ж там. Тобто, якщо нам влада не допомагає, ви не допомагаєте, то ми, типу, що виходить? Як нас, типу, кинули на призволяще, пацани, воюйте та й тримайтеся, ми, блін, за вас. Як, знаєте, у нас там приколи такі, там, як скидають всякі там на бабки, типу, е, великий уклін вам, типу, хлопці, за вашу роботу, там, от вам іконка, типу, це за здоров'я, хай, хай вам Бог здоров'я дає. Думаю, ну, от нам що реально не вистачає, це ми на одних іконках будемо жити, знаєте, типу, нам не треба ні дрони, нам не треба ні машини, нам просто треба іконки і, блін, і Бог. Ми виходимо з пацанами, молимося, типу, і йдемо тоді в бій. Тоді все, всіх цілі, нам навіть бронежилети не треба.
Іконка на грудь і все, і пішли. А коли почалась повномасштабка, тоді було, типу, хотілося врятувати, типу, от я собі поставив тоді за ціль, якщо я п'ять життів врятую, моє заберуть, значить я вже не, не зря прожив. Тобто я в загальному вважаю, що хто пішов на війну, тобто це цвіт нації, які віддали за свою націю своє життя вже. Тобто, якщо ти береш до руки зброю, то ти маєш розуміти, що ця зброя буде рано чи пізно використана проти тебе. Тобто і всі, хто взяв вже в руки зброю, то він вже віддався, типу, себе країні і своїй нації. Тобто, ну, це реально цвіт нації, який на даному етапі вже затухає, скажімо так. Остались одиниці. І в мене, знаєте, така, типу, як мотивація, це як помста. Тобто я кожен раз, коли виходжу на якийсь виход, я просто, просто мщусь за якихось пацанів, тобто і кожен раз, коли ти виходиш, тебе знов несуться втрати. Тобто, ну, це війна, і воно так не буває, що ти приходиш, ти, типу, такий красавчик, всіх постріляв, а тебе, типу, з понтом ніхто не вбиває. Тобто це не ігра, тобто, і, ну, на даний момент от, я ще хочу вийти там пару виходів, але в мене, знаєте, як я говорив уже, що от в кожної людини є якийсь свій фарт. Тобто ти виходиш, там навики грають роль, ну фарт, блін, відіграє на мого, ну, велику таку роль. Тобто, і от я свій вже фарт чувствую, що на пределі, я думаю, що може пару виходів вийду, якщо повезе, то, блін, за трьохсот, <laughs> якщо вже не повезе, то забаранять, але, ну, надію, що все буде добре. Це давайте я вам просто про свій фарт розкажу, я вам просто розкажу, що по мені відпрацьовувало, типу, і ви просто так собі зрозумієте, і в загальному більшість людей, які там дотичні війні, або хоч розуміють, що це таке. Тобто по мені відпрацьовували як автомат Калашников сімдесят четвертий, як Пе Ка Ем, як А Ге Ес, Ес Пе Ге, ТУР, сто двадцятий міномет, так само танк, сто п'ятдесят другий міномет. Тобто Еф Пі Ві відпрацьовувало, ланцет пролітав, блін, прямо так летів в нас, що мені тупо просто фартануло, тобто коли ми виносили своїх, блін, трьохсотих побратимів. І на рахунок того, що, блін, реально мені хтось розказує, що по ним там якась вісімдесят друга, типу, відпрацювала якийсь мінометний обстріл, типу, що вони вже думають, що, блін, це страшно. Ну, в нас був реально, знаєте, там якось з мене там прикалувався, що я там якось відео знімав, де реально В'єтнам. Ну, знаєте, це ти, ти, типу, реально вибігаєш, де от, от просто, знаєте, як запах смерті, тебе запах оцей, блін, пороха, запах, блін, що, типу, все в землі, в диму, і такий хімічний цей запах, блін, який от реально віддає порох і самий заряд оцей, блін, що відбувається. Тобто ти все одно біжиш, працюєш, виконуєш свою роботу, познаєш, якщо не ти, то, блін, то тебе, блін. Да й, ну, в загальному я просто на те, що як, типу, що по нам відпрацьовувало, і так само я забув, у нас навіть а, а це, блін, відпрацьовувало, сушка залітала, так само скидала авіабомби. Тобто, блін, щоб отак уже сказати, що по нам не працювало, це тільки, блін, я не знаю, якісь там, блін, Вже, блін, навіть не знаю, що таке, що може по нам відпрацювати. Це хіба вже якісь там ракети вже будуть високоточні, що ми десь там будемо сидіти і вже будуть відпрацьовувати. Да і за того говорю, що я вже чувствую, знаєте, що таке вже, блін, коли фарт тут реально на пределі, коли він уже, блін, закінчується. І так само вже ж в мене, де я на задачі якісь ходив, так само ж люди і вмирали, яких ми виносили і трьохсотих, там, своїх, і двохсотих. І ну, я розумію, що, блін, це ж міг би бути і я. Ну, в мене в загальному це як, от поняли, у мене якось було таке, що я тако просто дивлюсь, дрон завісає, він скидає гранату, у мене вона падає в ноги, я просто назад так падаю, типу, ногами до гранати. Вона взривається, я встаю, а я, ну, я просто довольний, типу, кажу, кажу, я фартовий, тупо, пацани, кажу, блін, бачили, що було, типу, поняли, ну, так само якась еф пі ві, я заїжджаю на техніці, завожу, блін, вогневу підтримку, і просто дивлюсь, таке еф пі ві летить, і, знаєш, в мене така, ну, секундна, знаєш, така мінжа, що ти, типу, як от в ігрі, ти йдеш там десь стріляєш, типу, таки дивишся, боковим зренням, тебе тип там штигить такий, знаєш. Я так хоп, дивлюсь, пролітаю, теж він вдаряється, блін, в дерево, думаю, блін, ну просто реально, типу, такі, знаєш, фарт. Ти собі ж відчуття такі, типу, яке ейфорія, типу, і думаєш, ну, що, блін, живий. Ну, і на тому, знаєш, воно розуміє, що фарт же ж теж не вічний. Тобто, це як от в азартних іграх, тобто, воно ж теж тебе як затягує. Тобто ти спочатку виграєш, а потім ти по-любому, тобто, на це піде все, що ти програєш. Так само і тут. Та ні, що беремо, молимося, типу, да і все. Да й надіємося, що щось буде. Ну, блін, ми ж далі все одно боремося, типу. Як казали, блін, бор, борітеся, да й поборете. Вовки да Вінчі я потрапив, тобто ми, коли почалась повномасштабна війна, я писав всім друзям, які в мене вже воювали, вони мені казали, тобто, нам м'ясо не потрібно, нам, каже, немає коли часу тренувати, каже, тебе дуже швидко вб'ють, каже, ну, не буде часу навіть тренувати, щоб ти щось вмів. Тобто ми зібралися з друзями, з однодумцями в місті, то почали тренуватися з СБУшниками, тобто з Альфи, вони нас навчили там, як стріляти, як угли позарізати, тому подібне. І потім ми виїхали вже на схід, так само долучилися до «Гонору». Тобто у нас була своя група, свій взвод, рівняний «Гонор», де ми всі друзями, вже, напевно, років так як п'ять-десять, хто як дружить, типу, так зібралися в кучу, тобто біля тридцяти людей, і прибули до «Гонору». Потім нас там тренували, приїхав там Вішня з Естонії, тобто натренував нас хорошо, і ми вже потім своїм взводом, типу, ходили, виконували бойові завдання. Долучилися, так само «Гонор» уже тоді був в складі Вовків да Вінчі, ще тоді ми були в ССО. Потім згодом вже перейшли вже в механізовану бригаду і вже виконували як піхота бойові завдачі. Як Вовки да Вінчі, це ж як стая, знаєте, постійно за якимсь вовком же ж іде стая, правильно?
В- Типу, стая, типу, ж не може бути без лідера. А якщо брати от нашу підготовку Гонора і Вовків да Вінчі, то в нас все є ази, де ми займаємося, це фізична підготовка, тактичні заняття, так само заняття в загальному по ознайомленню з військовою справою, так само лекції. Тобто людей так само стараємося мотивувати і так само з мотивованими людьми далі, щоб вони виходили і робили задачі. Тобто у нас в загальному задача, тобто навчити людину виживанню, щоб вона не просто туди йшла, що вона вміє стріляти, вона думає, що вона тігр, це все. Тобто ми передаємо свій, свій бойовий досвід, тобто розказуємо людину, що взагалі її там чекає, типу, і стараємося на своєму досвіді те, що відбувалося з нами, там, з чим по нам працювали, передати досвід, щоб вона розуміла, як в таких випадках, що треба робити, щоб вижити. Так само вже по тактичним заняттям, по стрільбам, там, як зарізати вугли, там, як, типу, ну, це вже типу, безпечна стрільба для людини, і щоб максимально продуктивно вона могла знищувати ворога. Так само заняття там, розгортання там, з бронетехніки і тому подібне. Тобто, ну, самі бачите, війна зараз іде, е, мало сталося якихось батальйонів, що типу, реально роблять роботу. І в кожному батальйоні, я думаю, мене військові зрозуміють, і цим дуже мало часу на заняття. Тобто ми за маленькі проміжки часу намагаємося передати якомога більше знань, так само мотивувати людей і так само з ними йти і виконувати вже бойові задачі. Це, знаєте, як от дитині ви показали, як на велику їздить, потім садите її, десь даєте легенький штовхочок, щоб вона вже їхала, і притримуєте, поки вона не зможе сама там ходити і виконувати вже якісь задачі. То К М Б триває зараз там місяць, напевно, навіть два. Тобто вона це йде, типу, це фізична підготовка, там, по стрільбам, тому подібне. Потім вже вона попадає до нас на злагодження. Тобто це вже є групи людей, які там проводять злагодження, то командири відділення, взводи, тобто вони приходять до нас і вже з нами проходять злагодження. Ми так само дивимося по людям, хто готовий. Тобто це ви вже виходите в команді, десь працюєте, відпрацьовуєте всякі задачі, маневри і тому подібне. Ще як за часів Да Вінчі, типу, він завжди старався вберігати свій особовий склад, тобто він краще йшов би сам, робив би, але його бойовий склад мав би бути в безпеці. Отак ми стараємося це переносити в подальше життя, щоб люди якомога більше у нас було, блін, особового складу, і всі були як друзі, як стая вовків і вили на луну там у-у-у. Ну, загально так. Да. Хороший був парень. У нас відкривалися рекрутові центри, до яких ти можеш прийти, поспілкуватися, типу, в загальному про наш батальйон вони тобі розкажуть, про в загальному, як сюди попасти до нас, що його предстоїть, ну, там, пройти, там, там, медичні там, всі, типу, обстеження, там, е, Ну і там так далі, там К М Б і тому подібне. Тобто все поступово, ти приходиш в будь-який, типу, рекрутовий центр, тобі максимально все обґрунтують і пояснять так, що ти будеш розуміти, куди ти йдеш. Тобто нема такого, що, блін, тобто ми, я ж я ще раз говорив, що ми як стая, ми стараємося своїх людей вберігати, ну, вберігати, і хто до нас потрапляє, ми так само стараємося максимально їх вберігати. І тобто, ну, якщо ти приходиш в рекрутовий центр, тебе не візьмуть, там зразу не посадять в бус і не скажуть, все, ти штурмовик. Тобто з тобою поговорять, зрозуміють, ну, хто ти такий, як ти банан відкриваєш, чи ти нам не мавпа, яка гризе той банан просто шкарлупи. Ну і в подальшому, типу, ну, е, я думаю, якщо ти людина порядна і хороша, тобто будеш з нами, типу, виконувати бойові задачі. В загальному, ну, як я бачу, типу, майбутнє, це от реально розвивати технологічні. От нас побратими наші зробили гусеничні платформи. Тобто це де можна заїхати на любу зону, ти може поранений сам заповзти на платформу, може вивезти. Так само, де вони можуть завести Б К і тому подібне. Тобто платформа, вона там керується, типу, десь на півтора, на два кілометри заїжджає. Так само, якщо вже підніметься дрон з передавачом, то вона може заїжджати набагато далі. Тобто це вже можна завести, як замінувати, так само, як, блін, завести Б К, так само, як вивести пораненого, де це неможливо зробити бронетехнікою. Технології, типу, на місці не стоять. Тобто ми розвиваємося, ну, ворог розвивається набагато скоріше. У них, типу, і ресурсів більше, і людського ресурсу більше. Тобто, що я бачу, що ми маємо, можемо зробити і маємо зробити. Тобто влада має зробити от професійну армію, тобто зробити зарплату військового тисяч триста, щоб це було, тобто, мотивовано і була професійна армія. Лучше два військових професіонали, чим там шість чи сім, яких, типу, блін, аватари, що вони просто з позиції тікають. Ну, військові мене зрозуміють, що це таке. І тоді буде мотивована армія, мотивовані люди. Тобто, що ти реально можеш піти, да, ти ризикуєш, але ти можеш нормально, ну, по-перше, утримувати свою сім'ю. Так само залишити щось після себе. Тобто це, ну, я думаю, великий буде вклад, і після цього щось може змінитися. Професійна армія, тобто це в загальному мотивовані люди, так само фахівці в своїх справах. Це не тільки, що ти там можеш просто стріляти з автомата, тобто ти можеш використовувати все, типу, що в тебе під руками, тобто пулемет, автомат, гранатомет і тому подібне. Так в С С О, знаєш, людина проходить хороше К М Б, її навчають хороших, типу, навичків. Потім вона вже коли пройшла ці самі ази, де людину, типу, зробили як сорів, що вона, типу, ну, вміє стріляти, вміє, розуміє все, що відбувається в армії, і потім вона вже використовує якийсь фах, за яким вона там іде, який фах потребується, там, чи це аеророзвідка, чи це там якийсь танкіст і тому подібне. Тобто так було б, ну, я думаю, що так би змінилось набагато все. Так само, що сама зарплата, тобто була б, типу, якщо була б зарплата висока, якщо брати це до грошей, бо ми ж, ну, всі не за гроші йшли воювати. Просто я собі так дивлюся, от людей, як мотивувати людей. Тобто людям потрібно донести те, що вони йдуть воювати Не просто, що, блін, вони йдуть туди вмерти, а люди йдуть, це як от лицарі нашої країни. Знаєте, що типу, от вони як в Штатах люди, ти якщо в армії служив, то якщо ти військовий, ти йдеш з високо піднятою головою, грудь вперед, і тебе всі поважають. На фоні війни це зробити важче, але в загальному я рахую, що кожен мав би пройти якісь там К М Б і курси, хоча б якісь мінімальні, там, знаєте, там, що два-три тижні, не всі їх пройдуть просто. Тобто взяти оцих людей, типу, ну, по зараз на даному етапі, да, що немає людей, типу, і вони з понтом беруть ці, типу, частково обмежені. Тобто частково обмежені, щоб ви розуміли, це може бути людина з одним пальцем, типу, що вона може автомат тримати і нажимати на курок. Ну, такі трапляються люди. Тобто, ну, з цим ти ж нічого не зробиш, а що не зробиш, бо немає мотивації людей. Якби була мотивація, як раніше, типу, що ти йдеш захищати свою націю, що нація це завише всього і тому подібне. Вона зараз що? Типу, влада краде, волонтери крадуть, те робиться, я не піду, блін, мене там уб'ють, я не, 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 типу, не родився для того, щоб воювати. Типу, ну, кожен ми, типу, з пацанами, типу, блін, з мамою зразу вилізли, отак з автоматом в руках, типу, поняв, і йшли на воювання. <laughs> Це ж теж, знаєш, смішно. Я як бачу це, оце на даний момент це мають бути патріотичні школи. Тобто от ми зараз там з друзями відкрили там, типу, в Рівному, типу, з понтом патріотичну школу, це де тебе навчають, типу, використання зброї, тактичних занять, аеророзвідки. Тобто тебе ознайомлюють всіма засобами, які використовуються на війні, так само ознайомлюють всі, всією зброєю, яка використовується нами, так само ворогом. Тобто, що ти вже хоча б розумієш, куди ти йдеш. Тобто і тебе набагато легше вже буде вчити фахівцям, яким ти, тобто, зайдеш. Це не такі, як там інструктор ЮА, що ти там відчувай, там, і поняв, ну, тому подобне, типу, хто там тримає весь район, пес патрон, типу, ні, все, ти мертв. Ну, поняли, що, типу, іменно нормально тебе підготовлюють і тому подібне. Це патріотичне виховання в загальному, і хочеться щось лишити, типу, молоді після себе. Зараз, зараз ми, бачите, як я проходив лікування і реабілітацію, поки в мене якраз до місяця це зайняло. Тобто ми відкрили це, назбирали людей, і ми проводимо в загальному там ту тактичну медицину проведемо, ознайомимо людей, як використовується тактична медицина в повсякденному житті, і які засоби можна використовувати, типу підручні, типу там ремінь, там як турнікет, там, чи там, блін, ну, як, ну, ну, різні засоби, коротше, які можна використати, чи там масивні кровотечі, дихальні шляхи і тому подібне, щоб людину, типу, в, в звичайному стані надати, типу, домедичну допомогу, поки приїде, типу, швидка допомога. Так само, ну, тактичні заняття і так само заняття по зброї, тобто використання зброї, що це взагалі таке зброя, як їй користуватися. Тобто, щоб кожна людина могла, типу, не тільки захистити свою сім'ю, а й захистити, ну, в загальному країну, як в подальшому. Це щоб зробити в масштабах ці патріотичні школи, тобто це має бути заохочена держава. Тобто це має виділені бути комунальні приміщення, де можна проводити заняття, так само там стрільбище і тому подібне. Так само, що там надають там, чи військові там приходять із зброєю і показують їм. Ну, це ж не так просто, ну, типу, не так важко зробити. Тобто ви надаєте там робочі місця по факту інструкторам. Так само це можна зробити вже з того, що от військовому повернутися в соціальне життя дуже важко. Тобто, якби були ці патріотичні школи, вони могли б туди вертатися як інструкторами.
Тобто і свої навички, які вони так само і досвід передавати вже молоді, і молодь могла б їх використовувати вже в подальшому житті, так як навички вже на війні там, або в загальному військовій справі. Тобто це ж, ну, все здається так важко, а на самому справі, ну, легко і просто. Просто аби хтось просто проект дає, дають фінансування, де все, ти і поїхала робота. І все. І тоді, ну, щось може змінитися. Тоді, що просто кажу, ви приходите, от патріотичні школи повідкривалися, тобто ти можеш туди прийти, ти постріляв, ти ознайомився зі зброєю, і тебе не затягує зразу, все, ти йдеш воювати. Ти собі ознайомився, і ти розумієш, що це не просто, що ти взяв автомат уже, і тебе просто там уб'ють. Тобто тобі дають навички, тобі, ти собі розумієш те, що, блін, далі тільки буде, ну, більше навичків і більше того можливості, що ти стаєш як професійним, блін, військовим. От і все. Тобто це все, що ми маємо зробити, тобто я думаю, це хоч щось змінить. Ну, розкажу так про своїх побратимів. Ми якось, як дорога життя була, ми виходили на позицію. У нас було дві СПшки. Ну, вони отак прям близько одне біля одного. Тобто на СПшці дві людини сидить. І вони там, ну, метра три отак одне від одного. І я з дирою сижу в одній СПшці, типу, сидимо, щось наблюдаємо, вже ніч, знаєш, ми там в теплак дивимося, там чи нікого немає, бо там може ж, ну, зразу нас підходять. І в нас отак СПшка, ну, блін, ну, метра три, напевно, в сторону. Там теж два наші хлопці сидять. Вони щось, типу, поняли, типу, вже там ніч, вже десь так часа два ночі. Вони щось в рацію, каже, блін, бачу, типу, ворога, каже, блін, три метри од нас, каже, повзе, каже, на мене. Типу. Кажу, типу, в рацію, що ж, де ти, я кажу, його бачиш? Ну, каже, он, каже, біля нашої позиції, каже, от зліва, каже, три метри, типу. Кажу, так кинь туди гранату, дай, типу, кажу, все, молчання, типу, стоїм, типу, блядь, чую, ні зрива немає. Я думав, що не взаді нас, тако метрів сто п'ятдесят. Вони просто, як я їх ішов, цих пацанов, я їх, блін, бачив, типу, я пройшов їх і пішли на спешку. Такий дира каже, давай я вилізу, зараз теплаком побачу, типу. Він отак вилазить, поняв, в праву сторону до тієї спешки. Вони вже кричать пароль, хочуть вже його стріляти, поняв. Ну, прикинь, що реально свого типа чуть не завалили. І це я їм сам кажу, блін, в рацію, кажу, блін, киньте гранату. Типу, що це вони на нас дивились і хотіли нас. Ну, це таке вже саме мінімальне. Так само, потім той самий тип, це що, ну, прикинь, СПшка реально так прям підходять, що ти ну, стріляєш там на метрів п'ятдесят, вони вже там бігають. Він отак в повний рост стоїть, там, типу, що так, так, знаєш, так дивиться, там щось там. Постояв, так пройшов, знов далі одійшов, щось там подивився, там, чуєш, я його так по ньому обертаюсь. А ми ж в окопі сидимо, він так на, ну, версі там, що видно. Чуєш, кажу, що ти робиш? Ти кажу, ти нічого, що тут СПшка, тут навіть ми не куримо, кажу, що не палиться. Та ні, каже, хочу потрофеїться. Каже, ти що, прикалуєшся реально?
А що, кажу? Все-таки, пані, кажу, пригну назад, він пригає, коротше, проходить, ну, знову буквально десь полчаса. Ну, знаєш, ти ж сидиш, там треба так вигарнути, що геть, типу, побачиш, що. Я тако виглядаю, він уже отак ззаді нас, типу, знов ходить там, такий каже, чуєш, Файтер каже, що це таке, типу, держить, поняв, там скид з, з цього з дрона скинули, типу, а він не взірвався. Я кажу, це, кажу, скид з дрона, самодільна граната. А, поняв. Кажу, що ти знов там лазиш? Ну, поняв, ну, от такі є кадри, типу, що, ну, просто, блін, жесть. Такі, знаєш, я так деколи всі згадую, так, блін, зашкварна така тема. Що, потім він, блін, пригнув в окоп, блін, ногу подвернув, його ще потім виносили. Теж один тип виходить, а там, може ж, ну, типу, постійно, ну, чулись, пацани заходили, типу, відштурмовувати, але там, ну, типу, без цих, ну, без ніяких варіантів нам всіх перебивали. Якийсь тип теж йде вночі, типу, я так дивлюсь, теплак, якийсь тип. Кажу, стоять, пароль, він, я не знаю пароль. Кажу, ти хто взагалі? Свої, кажу, хто свої? Він якась там бригада, типу, я в рацію передаю, кажу, блін, пробити, чи там реально їх якісь такі типи є. Такий тип сам вийшов, странно. Знаєш, ти ж, типу, кущі, ти ж не бачиш, там є ще там чи немає. Я думаю, ну мало ли скаут вийшов, перший зараз дивиться, де, типу, з понтом ми. Думаю, надо миттєво, кажу, братан, держи його на мушці, я, типу, виходжу, знаєш, у мене там такий жмут ще, типу, в цьому, в цьому, блін, в ер пе есі. Я так виходжу, кажу, на землю, знаєш, там ствол йому так зразу все, коліном стою, жмут достаю, руки скрутив, вивели його, поняв, типу, в плен його, типу, взяв. Потім дивимося, це тип з іншої там бригади суміжників, які десь заходив, там, блін, такі історії там розказував, капець. А там же ж якраз ці вагнера були, вони з нього там заганяли, ну вони реально заганялись, так як нас, знаєш, буває, загони там десь стріляємо, вони там Аллах Акбар, там, типу, всіх різать, убивати будемо і тому подобне. Знаєш, ти, типу, такі, такі, знаєш, розказують, думаю, там весело, він десь там повз, знаєш, десь вони попали в круг, якраз десь їх всі взяли, типу, з різних боків стріляли. І ти десь виповзав, там, думаю, що я його в плен взяв, добре, думаю, хоч добре, хоч не застрелив, але думаю, в загальному, типа, історія, там десь, блін, постріляли, тут свої ще в плен взяли, блін, добре, хоч, думаю, ніхто не бив, там нічого, знаєш, що нормально з ним поговорили, то ще, прикинь, інформацію б випитували би там. Ну, це ж теж така, блін, історія. Бувало таке, що там теж так в плен взяли, типу, сорок наших, прикинь, виходять, ну, типу, блін, хто його знає, свої, не свої, паролів ніхто не знає, типу, блін. Ми так, знаєш, типу, кажемо, на землю лягайте, а ти ж бачиш, кущі, хірово видно, троє, типу, ложимо на землю. Типу, в рацію передаю, що там, типу, кажу, якісь, типу, типи непонятні вийшли, типу, кажуть свої, типу, там, бригаду, типу, сказав. Попитала, каже, ну, типу, питай, каже, скільки їх чоловік. Я питаю, каже, їх там сорок. Думаю, просто прикинь, якби вони навіть злякалися, вони просто нас, блін, зрешетили би всіх і просто капець був би. Раніше я думав, все, що треба зав'язувати вже. Ну, я викупаю, як не крути, ти взяв зброю в руки, рано чи пізно вона використається проти тебе. Тобто я те собі як про фарт казав, я вже відчуваю, що от мене десь от Ну, але я і розумію, що від судьби ти не втечеш, поняв. Як от ти вже, ну, чувствуєш це десь, типу, ну, є така чуйка в тебе, що, знаєш, як от з здоров'ям, ти чувствуєш, що тебе вже таке щось, типу, що підхварюєш, типу, що десь от чуть-чуть застуда пошла. І це от тут, знаєш, ти розумієш так, що це. І взяти, що, блін, що це взагалі є, блін, з голови вилетіло, прикинь. Молодь я почав вчити. Це за того, щоб вона могла просто за себе постояти, за себе, за свою сім'ю. Якщо, типу, це не я, типу, знаєш, типу, то я розумію, що це ніхто не зробить. Ну, як не крути, це нація, типу, за яку я пішов з самого початку воювати, типу, і мені просто хочеться, як розуміння того, що, блін, рано чи пізно і смерть за мною прийде, типу, що просто передати свої навички, так само, щоб вони могли постояти за себе, за свою сім'ю і не давати себе в обіду. Навіть якщо вже будуть самі херові наші плани, які підуть не так, як ми всі хотіли. Да і все. Це саме головне, що хочеться. Да, воно реально мотивує і, типу, дає, от, знаєте, всіки хлопців, ну, загинуло вже, молодих, типу, які реально робили багато в цій країні, хотіли так само щось змінити. І от в мене навіть за того, що не так, як за себе, знаєте, от хочеться просто так. Я роблю якісь там заходи, там, роблю, там, стараюся, там, так само, щоб про, про хлопців завжди згадували, знаєш, ну, бо це дійсно молоді хлопці і цвіт нації. Тобто завжди, знаєте, як говорять, що люди живуть доти, поки до них, про них пам'ятають. І от це важливо. Так само хочеться, знаєте, щось для сімей зробити їхніх, так само, щоб їхні сім'ї якомога більше десь викликали, десь нагороди якісь давали, десь згадували на якихось заходах. Ну, от, напевно, заради цього це все було так само, знаєте, як якісь я заняття преподаю, так само, ну, в комусь ти щось вбачаєш, знаєш, якісь там молоді хлопці, які були десь з вами, там, знаєш, типу, і ти їм передаєш навики якісь. Просто хочеться молодь направити на правильний шлях, і на даному етапі, коли в країні ну, ніхто не знає, чим займатися, знаєш, в когось є якась своя робота, але так, коли вільний час, вони не знають, чим зайнятися. Тобто і хочеться, щоб вони там не якісь наркотики долбили, там, чи, блін, чимось таким увлікались, а щоб вони могли там з кимось поїхати, постріляти, хтось їм якісь історії розкаже, як там десь на війні були. Знаєте, типу, так. Якусь історію в загальному розкажемо, типу, там, про якогось побратима, який там загинув. Ну, типу, які він там вчинки робив і тому подібне. Так само вже там із навичками там пострілять, десь якісь з'їздити, там, курси виживання пройти, тактичної медицини. Тобто тактичну медицину ми передаємо і зразу проходимо до того, щоб це, типу, в навколишньому середовищі можна було використовувати. Тобто люди, які з нами в організації, тобто вони вже можуть надавати медичну допомогу, точніше домедичну допомогу, типу, поки не приїде там швидка. Тобто це звільнити там дихальні шляхи, заставити людину, <laughs> щоб вона могла знову дихати. Так само масивні кровотечі, щоб, ну, ви самі розумієте, масивна кровотеча – це дві-три хвилини і людина стікає кров'ю. Тобто зробити так, що людину вони хоча б там пасок зняли, там закрутили, тобто як це, як турнікет взяли, там якусь гіляку там зробили, і людині врятували життя. Тобто, ну, це ж приємно, коли ти рятуєш. Тобто забрати життя може кожен, а от, блін, врятувати і подарувати, ну, одиниці, правильно?
Як кажуть, знаєте, не той батько, хто народив, а той, хто, блін, виховав. Тобто, ну, теж таке. Це світ, і що нам доведеться зараз на даному етапі виховати заново, передати свої навички, передати всі історії, передати наші традиції, які були раніше. По традиції ви самі бачите, що їх хочуть максимально забути і знищити. А ми, ну, стараємося це все передати, тобто історіями, людьми і тому подібне. Бо коли ти людині просто розкажеш за якісь традиції, вони не розуміють. Коли ти на власному досвіді це розказуєш, розказуєш ще про людей, які життя за це віддали і тому подібне, то люди будуть їх як то дотримуватися і так само передавати іншому молоді. Да й все. Все, що хочеться якось зробити після себе.